Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. На відміну від політичної зарядки, яка може бути нерегулярною, фізичну зарядку варто робити регулярно кожного дня. Сьогодні, 23 січня, у четвер, у ранковій політичній зарядці говоримо про наступне. Дональд Трамп фактично виставив ультиматум Володимиру Путіну, якщо він не сяде за стіл переговорів про припинення війни в Україні. Він сказав, що будуть тарифи, будуть мита і будуть нові санкції проти Росії. Я сподіваюся, і буде додаткова допомога і фінансова, і військова Україні. Також Дональд Трамп своїм рішенням відправив додаткові 1500 військових на кордон з Мексикою. Він продовжує виконувати свою обіцянку в боротьбі проти нелегальних мігрантів. І Палата представників Конгресу США прийняла законопроект, який зобов'язує Міністерство внутрішньої безпеки, якщо вони затримали за крадіжку мігрантів, які не мають жодних документів, то їх депортувати з Сполучених Штатів Америки. Новий секретар, держсекретар Сполучених Штатів Америки Марк Рубіо заявив, що буде непохитна підтримка Ізраїлю з боку США. Він говорив по телефону з Беньяміном Нетаньяху. Зараз там в секторі Газа є такий, ну, угода про припинення вогню, але вона є достатньо такою нетривкою. Побачимо, чим тут все закінчиться. Також на Близькому Сході є інформація про те, що Дональд Трамп прийняв рішення визнати єменських повстанців хуситів іноземною терористичною організацією. Майк Блумберг, колишній мер Нью-Йорка, філантроп, мільярдер, заявив сьогодні, в четвер, 23 січня, що він буде замість американського уряду вносити фінансові, виконувати фінансові зобов'язання Сполучених Штатів Америки щодо клімату, бо Трамп заявив про вихід Сполучених Штатів Америки з Паризької кліматичної угоди. До речі, внесок Сполучених Штатів Америки складає 20%. І Гаїті. Ну, всі ми знаємо про країну Гаїті, але, напевне, мало людей цікавляться цією країною. Там уже багато місяців банди фактично, ну, тероризують всю країну, особливо столицю Порт-о-Пренс. І є звіт ООН, в якому генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутерреш застерігає міжнародну спільноту, що якщо не буде там розташовано міжнародний якийсь військовий контингент на підтримку поліції Гаїті, то є вся вірогідність того, що ці банди, вони можуть захопити повністю столицю і фактично держава Гаїті може перестати існувати. День тільки починається. Я бажаю всім вдалого і енергійного дня. Все буде Україна!